ЧУДО крові святого великомученика і цілителя Пантелеймона в столиці Іспанії, місті Мадриді. У королівському монастирі Втілення Господнього, що в Мадриді, зберігається одна з найвідоміших і найшанованіших святинь християнського світу. Це кров святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Вона щороку, в день пам'яті святого, знов приймає рідкий стан. Кров, яка перебуває у твердому стані протягом усього року, стає рідкою, без будь-якого втручання людини. Це диво в Мадриді відбувається напередодні дня пам'яті мученицької смерті святого, і воно ставить глухий кут вчених всього світу, які і були неодноразово за всю історію свідками, і призначали навіть високотитуловані комісії, що досліджували унікальну святиню, і не могли дати лаконічну відповідь світу, що це. Щорічне чудо перетворення відбувається з того моменту, як пляшечку з кров'ю святого Пантелеймона було принесено в цей монастир у 1616 році. Між 1914 та 1918 роками, коли йшла Перша світова війна, а також у 1936 році, коли почалася громадянська війна в Іспанії, це диво не повторювалося. І цей факт, занотований кліриками монастиря і місцевою пресою, також не має відповіді. Щороку віруючі християни з України та зі всього світу приїжджають туди, щоб вшанувати святиню, а просто цікаві, щоб поспостерігати за цим чудесним явищем. А з 1993 року стало заборонено прикладатися до святині. Чудо можна спостерігати тільки через телевізійну систему. Цей захід став необхідним, щоб зберегти святиню. Святий Пантелеймон народився в Вітинії, в місті Нікомідії, в сім'ї заможнього язичника Євсторгія і отримав ім'я Пантелеон, у всьому Лев. Його мати свята Євула була християнкою і хотіла виховати його у християнській вірі, але померла. Батько віддав його у язицьку школу, а згодом доручив знаменитому лікарю Єфросину для вивчення лікарського мистецтва.
Юнак познайомився із старцем Єрмолаєм, християнським священником, часто відвідував його і розмовляв з ним про Христову віру. Від Єрмолая Пантелеймон прийняв хрещення та ім'я Пантелеймон, Всемилостивий. Закінчивши навчання, Пантелеймон лікував хворих у себе вдома, не брав платні, зцілював в ім'я Ісуса Христа. Про це довідався нечестивий імператор Максиміан і стратив старого вчителя Єрмолая, а також його служителів Єрмила та Єрмократа, і самого Пантелеймона віддав на страшні муки. Але Бог прославив святого Пантелеймона тим, що тіло його залишилося нетлінним, а мощі мали силу зцілювати різні хвороби, і сотні хворих біля його мощей були в чудесний спосіб оздоровлені. Згодом мощі святого перенесли до Царгорода, а частина їх донині зберігається на Святій горі Афон. Пам'ять святого великомученика і Пантелеймона здавна почиталася на Україні. У богослужіннях його споминається при посвяченні води, в молитвах над хворими і під час таїнства єлепомазання. Після того, як святий великомученик і цілитель Пантелеймон був обезголовлений, один християнин зібрав частинки його крові та інші останки святого. Кров зберігалася у скляній бульбачці. Якийсь час святиня потрапила до релікварія римських пап, а на початку 17 століття була подарована папою римським Павлом V Іоанну Суніге, віце-королю Іспанії в Неаполі. Дружина Іоанна Суніги і подарувала святиню королівському монастирю Втілення Господнього в Мадриді, оскільки до монастиря у 1611 році прийшла її єдина донька Альдонса і прийняла тут чернечий постриг. Чудо перетворення крові і багаточисленні зцілення свідчать нам, що святий лікар, цілитель Пантелеймон, і сьогодні небайдужий до всіх хворих, які з молитвою і вірою до нього притікають в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.